Вітаю! Ви дивитесь програму «Захопи ідею». Цього тижня ми смакуватимемо секрети, адже кожна зі страв галицької кухні має свою маленьку таємничку. Запрошую у Галицьку корону на порцію смачних історій. Про кулінарні містерії Галичини детально писала ще у 30-х роках минулого століття Ольга Франко, невістка письменника Івана Франка. Для прикладу, щоб не висихали свинячі ребра, Ольга Франко радила запікати їх великим шматком, перед цим натерти сіллю і майораном. Секрети приготування м'яса цінують і у Галицькій короні. У меню ресторану ви знайдете чимало вишуканих страв із свинини та телятини. Загалом галицька кухня пройшла довгий шлях становлення. Часто за тією чи іншою стравою з меню будь-якої галицької господині можна вивчити історію Галичини, адже в кухні цього регіону відбились усі впливи та нашарування епох. У нинішній програмі ми не випадково обрали готельно-відпочинковий комплекс «Галицька корона». Тут знають чимало смачних секретів Галичини. Хоч деякі спробуємо з'ясувати у шеф-кухаря. Вітаю. Отож, як можете охарактеризувати кухню Галицької корони? Що саме з розмаїття галицьких смаколиків вирішили сформувати у меню ресторану?
Це є продукти наші домашні, тобто наш домашній сир, який ми використовуємо саме в наших стравах, десертах та інші. Ну і поміж це, звичайно, ми поєднали різноманітні європейські кухні, тобто об'єднали дещо, можливо, з нашою українською галицькою, і є в цьому наша особливість наших подачі страв.
У чому особливість галицької кухні?
З розвитком Галичини в нас було багато по національностей, які мешкали на наших теренах, і кожен з них вніс такий склад в нашу, можна сказати, історію кулінарії. Тобто це і поляки, і євреї, і італійці, росіяни. Тобто це все є відображено в нашій.
Чи важливо для кухаря вміння добре презентувати власну страву? Чи, можливо, достатньо лише кулінарної майстерності?
Звичайно, недостатньо самої майстерності. Потрібно і знати якби і кулінарію досконало, і презентувати ту страву так, якби вона належним чином, щоб людям не тільки було смачно її спожити, але і цікаво на неї поїдати її очима.
Але щоб була така краса, як, зокрема, на цьому десертику. І наостанок ваші поради телеглядачам програми «Захопи ідею».
Дуже будемо раді бачити вас всіх, хто нас бачить, і завітати до нас, покуштувати нашу кухню, наші страви.
Страви української, галицької, європейської кухні.
Дякуємо, обов'язково ще повернемося у Галицьку корону. І дякую вам, що захоплюєте з нами найкращі ідеї. Захопіть ідею історії та смаку традицій у Галицькій короні. Вдивляючись у портрети знаті, гамірне місто розчиняється, проблеми забуваються і час ніби сповільнює свій плин. У Галицькій короні ми зустріли знаних особистостей. Тут відпочивають режисери театру та кіно, а також заслужені та народні артисти. Панове, а як вам смакує кухня Галицької корони?
На День міста Львова я був Данилом Галицьким. Я думаю, а чому ж не побувати в Галицькій короні? Що воно таке? І я знаю ще одне, що коли Данило Галицький з холма їхав в Галич, він їхав цим шляхом.
Тут дійсно гарно і добре, і мило. Прогресуйте.
Романтична вечеря, бізнес-ланч, сніданок, вечірка. Усі ідеї смачного відпочинку можна втілити у ресторані «Галицька корона». Сучасний відпочинковий комплекс, немов давній замок, розкинувся поблизу Львова у селищі міського типу Давидів. Тут ви по-справжньому відчуєте смак історії. У сучасному світі часто кортить заплющити очі і опинитися у казці, відчути себе справжньою принцесою та помилуватися короною. Не відмовляйте собі у своїх бажаннях, і тоді життя буде справді королівським. Дякую за те, що захоплюєте з нами найкращі ідеї. До зустрічі у програмі. Па-па!